Всім привіт! Короче, хочу вам показати обзор двох блесків Rhode чи Rhode, як правильно, я не знаю. Оцей оригінал я купляла у Байера, а цей блиск я замовила з Аліка. Спеціально я просто хотіла зрівняти. Ну, візуально, перше, що я скажу, в оригінальному Rhode не такі яскраві букви, тобто вони такі сіро-білі. Коробка теж занадто великий шрифт, і теж вона, розумієте, вона таке прям мега біле. Так. Якщо не брати яскраво білий шрифт, я не знаю, видно воно на відео чи ні. Якщо не брати колір шрифту, то, ну, вони прям ідентичні, маркування все є. Ну, тобто, наприклад, ніколи не бачив оригіналу Rhode, то ти, ну, реально це можна подумати, що це оригінал. Так, окей. Щоб ви розуміли, він пахне. Всі казали, що, ну, я дивилася просто огляди на Аліекспресі, всі казали, що блиски Rhode, вони без запаху. І це, типу, дуже сильно огорчає. Але цей пахне. От, видно. Чи ні? Блін, у мене я тост взяла, ну на смак дуже смачний. Окей. Да, по качеству, я вам хочу сказати все-таки. Хоча, може, тут же ж просто розумієте, різна текстура тут, якби, можна сказати, приємний, але трохи, знаєте, таке, як зажирний. Я не люблю. Ну, я не знаю, освітлення в мене не дуже, ну, дивіться, так це і не виглядає. Я вам хочу сказати так, як я цей Rhode брала за 1,5 оригінальний, а цей коштує 200 гривень. Ну, я просто не дуже підтримую, звичайно, те, що брати, типу, поділку, аналог, так, я згодна, що у нас є дуже багато достойних виробників, саме аналоги, але підробку брати з Аліекспресу за 200 гривень, ну, мені як здається, ти все одно просто не отримаєш того ефекту, якого би ти хотів. Там, зволоження, глянець, тому що от у мене є Рібон іще. Блін, ти його наносиш один слой, ну він блистить просто обалденно. Не підкреслює шелушіння губ, не западає в ці тріщинки. Тобто, знаєте, він навпаки отак от гладкими робить губи. От кудись просто шикарно. Ну, хоча кажуть, що типу, ой, вони звичайні, нема що, не треба переплачувати. Ну, от, наприклад, наш український аналог Ліпс. Нічого не можу сказати там поганого про Ліпс. Ну, Ліпс я намазала, нафарбувала губи 5-10 хвилин, його просто немає. І ніякого там мега зволоження він також не дає. А оцей Рібон, який в мене Лімантіні, реально виглядає супер, блистить на губах просто. Можна свої губи, напевно, з космосу побачити. І зволожує. Тому, ребят, хочу вам сказати про те, що не вірте те, що пишуть на Аліекспресі, як я, знаєте, я подумала, ну, китайці ж все ж роблять, ну, напевно, і Rhode теж роблять в Китаї. Та ні, може і роблять в Китаї, але явно не продають на Аліку. Так що купляйте оригінал.